Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про зміни в проходженні В Л К. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про новий підхід в проходженні В Л К. На початку травня набув чинності новий наказ Міністерства охорони здоров'я, який регулює проходження В Л К при мобілізації та проходженні військової служби. Переліки хвороб, по суті, не змінилися, але доволі сильно змінилося ранжування придатності тих, у кого є відповідні хвороби. В основному непридатними будуть вважатися ті, на кого хвороба вплинула сильно, є тяжкі прояви та наслідки, тобто є суттєві зміни в організмі. Якщо прояви та зміни в організмі помірні, то написано визнавати придатними для служби в небойових умовах, тобто навчальних центрах, медичних підрозділах, Т Ц К, частинах забезпечення, підрозділах логістики чи зв'язку. Якщо порушення в організмі незначні або їх взагалі немає, то визнавати придатними. З переліком хвороб можна ознайомитись за посиланням, що знаходиться в описі відео. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу, прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти, якщо вам потрібна консультація чи допомога. Без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!